Вітаю вас на своєму каналі. Вчора завітала до Епіцентру. Швиденько покажу вам огляд, тому що дуже поспішала. Але, як каже моя дочка, задовбала своїми хризантемами. Не змогла я пройти повз Епіцентр, тому дивіться, які тут красотуни різних кольорів. Такі вже трішки відквітають, але ці пластикові квіти, вони вражають своєю красою. Жовтенький, такий насищений. Подивіться, яка губка, який він красунчик. Також є такі поменші, манюнькі, мініки, жовтенькі. Та й мені пощастило. Ціни вражають також, але я знайшла по доступній ціні тільки одненького. Він мене там чекав, мабуть. І ось він у мене вдома. Він менший за мої цимбідіуми, навіть за мініки. Пізніше вам зніму, як я його буду пересаджувати. І дивіться, яка ціна. Тому я його й забрала, він мене чекав там. Також гарнюні ванди, ціни також менші стали, були по три тисячі, зараз вже дві. Але хоч, хоч здорові. Тому що була в іншому Епіцентрі, і там геть згнивша стояла, а ціна так само стояла три тисячі гривень. Такий ось каскадик, дуже шикарнючий. Така вона здоровецька квітка. Я навіть таких ще не бачила квітів здорових. У мене є королевська, але вона не, не така велика. Такий ось красунчик. Ну і все, далі буде. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі!